У храмі Святого Мартина в Мукачеві у неділю відбулась важлива подія – перше святе причастя. До цього дня готувалися 11 дітей разом із своїми родинами. Після кількох місяців катехизації, навчання молитвам і знайомством з основами віри діти вперше приступили до таїнства Євхаристії.
Це в нас сьогодні було перше причастя дітей. Це означає, що в четвертому класі, в кінці четвертого класу є можливість для дітей приступити до першого причастя. Вони готуються 4 роки на цю подію, і перед причастям є сповідь, і після того є перше причастя. Це означає, що ми віримо в тому, що під видом хліба є наявний Ісус Христос, і цього Ісуса Христа вони сьогодні перший раз приймають до себе, перед тим покаються в тих гріхах, які вони мають, і з чистим серцем вони приймають до себе Ісуса Христа.
Віряни храму поділилися своїм баченням святої меси і наскільки для них важлива сповідь.
Дуже важливе свято, то мається на увазі діти вже знають, що вони хочуть, якої вони віри, і вони вже підготувалися до цього всього, і це для них дуже гарно. Я змалку ходила в церкву з бабкою, з мамою, і я настільки привикла, що треба обов'язково, бо саме ближчий, ну, родичі все то, але саме ближче то для нас Бог.
Сьогодні приймає причастя моя племінниця Сандра. Ну, насправді це дійсно урочиста подія в сьогоднішньому житті, враховуючи такі важкі часи, то я думаю, віра в Бога і релігійні знання, маю на увазі освіту, а також релігійні звичаї і традиції в нашому краї та взагалі в житті українки має важливе значення. Тому ми прийшли сьогодні привітати і підтримати її. Ну і також подивитися на цю цікаву урочисту подію.
Діти прийняли святе причастя з серйозністю і зосередженням. Після завершення літургії вони поділилися своїми враженнями від важливого для них дня.
Він для мене був дуже сильно важливий, бо я більш стала ближче до Ісуса.
А скажи нам, будь ласка, як довго ти готувалася до цього свята?
Ну, десь рік. Як ми ходили на релігію.
Дуже важливо, я переживала зранку, думала, як буде це все, тому що це один раз в житті буває. Повторяла все.
Я дуже переживала, але все пройшло добре. Ми до цього дуже довго готувалися, та мені це було дуже важливо, та я хотіла стати ближче до Ісуса Христа. Мені дуже сподобалось перше причастя, бо найбільше, коли ми попробували тіло Ісуса Христа.
Батьки згадують ті дні підготовки спільною молитвою вдома і підтримкою, яку отримали від парафіальної спільноти.
Для мене це найважливіший день після хрещення дитини. Ми пройшли надзвичайно великий шлях, де наші діти готувалися на протязі 4 років. 3 роки у них був урок релігії в школі, а четвертий рік ми готувалися тут при церкві. У нас були дуже хороші вчителі, які їх багато чого навчили і довели до такого кінцевого шляху, до такого великого свята, як сьогодні у нас є.
Ми довго готувалися до цього, 4 роки вчився, в школі мав уроки катехез. Він до церкви вже ходив з дитинства, звичайно, але зараз ця подія важлива, тому що сьогодні перший раз взяв до себе Ісуса. Переживав також, ми його вчили, і вчителі катехез наставляли їх. Я думаю, що від сьогодні в нього в серці щось змінилось.
Для мене є важливим, щоб не лише фізично, не лише розумово, а і духовно розвивався хлопчик і всі мої діти. Коли мій син прийняв перше причастя, і я бачив, що як він став на колінка і закрив очі, заплющив, і як він це дійсно переживав. Тобто мені це сподобалося дуже.
Подія стала важливою не тільки для дітей та їх родин, а й для всієї парафіальної спільноти. А це ще раз доводить, що любов до Бога об'єднує всіх.